Граємо в футбол в лісі. Ти отут спригнув?
Коротше, то я з Кузьмяком їдемо в гори. Їдемо на 4-3 дня. Залежно, як ми дойдемо. Зараз йдемо до вокзалу, але якщо електричка поїде без нас, то ми не їдемо.
Та, Сергій.
А ти маєш з собою зараз ремні?
Так.
Ну то все,
Коротше, приїхали з Ігорем вже в Франківськ, зараз йдемо пити чай з провідниці.
ми вже з Франківська годину як їдемо в урок.
Йдемо.
Та бо не чую, ви тихо говорите.
А можете чаю, будь ласка, нам зробити?
Чи то не ваш чай просити?
Чого в мене?
Давай.
Вас хто зробить? Скажіть, яка там ціна? Один, два, два, будь ласка.
Два, давайте два.
Два чаю. Всі цукровані файні. Та там знімаю, все.
Та, це я на пам'ять знімаю, щоб батькам показати, ще щось.
Та, ми в гори їдемо, ми знімаємо, як ми їдемо, то все.
Я вас не знімаю, я себе.
Ні, ми вас не ставимо, ні, ми адекватні. Добре.
Ні, ви що?
Добре.
Так.
Сюди посадила вас сюди.
Дякую, дякую.
Цукор є.
Є, є.
Є, ви дали. Дякую.
Так, дуже вам дякую.
Їхав в коробці, а дівчата собі. А, так. Раз.
Я вже трошки полегше.
Добре, віддихніть собі.
Полежіть, полежіть.
Коротше, ми вже приїхали з Гудзьом Ворохта. Нам 20 кілометрів йти до Заросляка, і звідти вже прямий маршрут на Шпиці. Нам йти 20 кілометрів. Я думаю, за години 3-4 дойдемо, розіб'ємо намет і розпалимо вогонь, переночуємо і завтра з сходом сонця підемо. Нам ще йти приблизно кілометрів 19-18. Рюкзак на спині важить 9 кілограм, тому що я перший раз йду в нормальний похід і не знав, що треба брати, що не треба брати. Набрав все, що попало. Сам спальник багато важить, каремат. І розумію, типа, як би важко не було, але я йду за чимось туди. Я йду, я побачив дуже багато класних місць, дуже багато, типа, того, що я не бачив в своєму житті. І тільки що ми проходили біля цвинтара, я зрозумів, що всі ми колись там будемо, типа, на цвинтарі. І я зрозумів, що, типа, мені взагалі не важко сумку нести, мені взагалі не важко пройти 20 кілометрів. І я розумію, типа, що треба кожну секунду свого життя жити з кайфом. Ну, тому що, типа, життя одне і не потрібно витрачати його на непотрібних людей, на непотрібне. Ну, коротше, ви поняли. Живіть в кайф.
Ну ми не до Заросняка, ми село, яке від нього 10 кілометрів наліво. Але ви нас завезіть до Заросняка, ми там вже. Так, ні, ви нас там ми скажемо, дякуємо, що вас.
Коротше, ми підходимо. Ну як підходимо? Звідси вже видно Говерлу. Нас підвіз якийсь вуйко 5 кілометрів, і ми сідаємо, він каже: парні, так починаються фільми ужасів, блядь. Я обісрався звідси. Але ніхай не видно на GoPro.
Ну, але то Говерла за 10, ну за 15 кілометрів. Ну, ми бачимо. Найвищу точку в країні важко не бачити.
Ну так. Да. Ну, коротше, ми вже розмістилися, поставили намет, я розпалив багаття, сходили, помилися. Завтра зранку, як тільки стає сонце, ми вирушаємо і ми підемо спочатку на гору Шпиці і так зробимо коло по горах. Там висота буде приблизно 1800-1900 метрів. Ось наш намет, там Ігор іде. Круто. Дуже круто. Ось багаття. 10 година. Ми в лісі зробили собі поїсти нарешті мівіну з макофе і з батончиками енергетичними. Як добре, що я лампу взяв. Вона нам світить на стіл. Зараз похаваємо і будемо йти потрохи лягати. Всім смачного, хто їсть. Коротше, ми прокинулися, склали намет, спальники, трохи перекусили. І зараз будемо вже йти. Підемо зарядимось, напевно, кудись. І будемо вже вирушати на Шпиці. Звідти буде дуже багато чого видно. І ми не будемо тільки на шпицях, ми ще будемо на багатьох високих точках. Я познімаю. Коротше, ми зарядили телефони і почали підйом на гору. В такій дорозі йдемо. Не саме комфортно, але рано чи пізно ми прийдемо до хребта і там вже буде нормальна дорога. Зараз ми йдемо до Несамовитого озера, а пізніше ми підемо вже на гору.
Який же кайф ходити по горах, а не сидіти в вонючому місці і не слухати ті звуки машин, людей неадекватних. А так втік собі в ліс і кайф, і настрій зразу піднімається. Піднялися ми до озера з Ігорем, перекусили. Зараз відпочиваємо і йдемо на хребет. І знову вже прямуємо на шпиці.
Як зійдуть сніги із гір потоками, ой, глибокими навесні. Квіткою наснися синьокою, вдалині мені вдалині. Але осінь оте слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз пісню ту візьму собі на спомин.
Тут я хоч знаю вже дорогу плюс-мінус.
О, взагалі орієнтуєшся?
Ну. Та ні, та то тупо їхати без нікого, типу так, взагалі невідомо, ти ще треба знати, як туди добратись. Тут то я вже знаю, типу, легко.
Десь Кузьмяк біля, ми десь були біля Бребенескула.
Ми були там?
Ну та, бо вони ж що, але я.
Там писало, чувак.
Що?
Отам ми були, там писало.
Ага, як ми під ребрами були.
Та, там писало.
Скільки кілометрів до Бребенескула?
Ой, я не пам'ятаю.
Півтора.
А я зняв на відео, вроді би.
Я теж маю фотку, я подивлюсь. Там писало, що того мала чи хориця якась. Та, і.
Та, і там Піп Іван був, теж писало. <laughs> Ти що гониш, чувак?
Я, як довго.
Ти отут спригнув? І я йому.
Ой. Ой. Чи ж в мене може бути шок, я певно зламав ногу.
Спустилися ми з Гудзієм з гір. Я дуже сильно втомився. Ми почали підніматись з 7:30, а зараз година 6. Ну, в 5:00 ми вже були тут. Ми пішли, поїли бургер з колою. І зараз я розклав намет. Зараз піду помиюся і розпалю багаття, і ще вечором поїм каші. Мені дуже сильно сподобалось, дуже багато чого прикольного. Ми побували на горах Шпиці, також на Несамовитому озері, там було теж дуже красиво.
Гір і все.
Йоу, я вже вдома. Я приїхав, розібрав рюкзак, помився, вже зараз піду поїм. Зараз 12 година вечора. Ми прокинулися з Ігорем в 6:30. На жаль, я не зміг зняти сьогоднішній день, бо тому що розрядилась камера і не було змоги її зарядити. Але, тим не менш, сьогодні цілий день був в дорозі. Ми проїхали 312 кілометрів. Нічого особливо цікавого не було. Який висновок з цього відео? Ніколи нікого не слухайте і весь час виходьте з зони комфорту. І так ви весь час доб'єтеся свого в своєму житті. Але і робіть все з головою. Ніколи, якщо ви розумієте, що ви чогось не зможете зробити, ніколи того не робіть. Але і виходьте з зони комфорту, бо залишитесь на одному місці. І все, що я хочу сказати, то ризикуйте, нікого не слухайте, робіть, що хочете. Кайфуйте, життя одне. Всім па-па.